Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про цифрову ідентичність або ж цифрову особистість в цифровому ж світі. Бо життя сучасної людини проходить одразу у двох просторах: реальному, в якому ми зараз знаходимось, і в цифровому, в якому ми також зараз знаходимось. Отже, спробуємо дати відповіді на такі запитання. Чи є цифрова особистість копією реальності? З чого складається наша ідентичність? Чи не обмежує нас цифровий простір? І чи потрібен захист нашій цифровій особистості, нашій онлайн-персоні? І почнемо з того, що давайте спробуємо перерахувати переваги та можливості цифрового світу. Швидкий обмін повідомлення, відправка електронних листів, соціальні мережі і все це за хвилини, все це за секунди. І ми вже не завжди розрізняємо спілкування в реальному житті і в соціальних мережах, в реальному житті і в цифровому світі. А що ж можна робити в цьому самому віртуальному світі? Давайте спробуємо порахувати. Навчання – так. Самореалізація, творчість, мистецтво – так. Зв'язок – звичайно. Розваги – так. Це все наші переваги, переваги, які нам дає цифровий світ. І одразу робити багато справ, не виходячи з дому, це знову ж таки реальність сьогодення. Це віддалені робота, дистанційне навчання, оплата рахунків, отримання кредитів, замовлення та доставка продуктів. У все це вже настільки звичні дії, що ми навіть інколи їх не помічаємо. Для тих, чия потреба у соціальному оточенні невелика, та для людей з обмеженими можливостями цифровий світ просто знахідка. І ми зараз з вами переходимо до нашого першого завдання. Давайте спробуємо не просто проговорити переваги цифрового світу, а ще й знайти конкретне підтвердження в інтернет-джерелах. Отже, перегляньте, будь ласка, чим ми можемо підтвердити ось такі можливості цифрового світу. Можливо, ви знайдете свої варіанти, але спочатку спробуйте встановити відповідність. Це абсолютно нескладно. Що ж таке цифрова ідентифікація? По-перше, це інформація. Інформація, яку використовують комп'ютерні системи для представлення особи і для представлення, наприклад, організації, програми чи пристрою. Цифрова ідентифікація дає можливість автоматизувати доступ до послуг, які нам надають комп'ютери та комп'ютерні мережі. Використання цифрових ідентифікацій носить поширення таке, поширене назву – це цифрова ідентичність, тобто увесь набір інформації, отриманий в результаті онлайн-активності людини. Цифровою ідентичністю людей часто називають такою, пов'язують з національною або, наприклад, цивільною ідентичністю, і багато країн запровадили національні системи саме цифровізації, цифрової ідентичності, які надають своїм громадянам різні дані та послуги. Поведінка в інтернеті не завжди збігається з нашими реальностями, але пам'ятаємо, що всі наші дії залишають цифровий слід. Давайте з вами зробимо невеличку практику. Тут множинний вибір, подивіться уважно, що саме можна віднести з цього до цифрового сліду. І подумайте, чим ви можете це довести. А ми переходимо з вами до цифровізації повсякденного життя. Ми беремо свою ID-картку, відкриваємо онлайн-банкінг і одразу опиняємось в можливостях цифрового світу. Люди користуються інтернетом, створюють свою цифрову копію, і ця цифрова копія реалізує наші права і свободи в онлайн-середовищі. До речі, Україна стала однією з перших країн у світі, яка запровадила електронні паспорти. Застосунок Дія, про який ви всі знаєте, дає змогу перевірити, завантажити різні копії документів, які посвідчують особу, різні додаткові довідки. І це дуже зручно. Для нас це стало настільки звичним сервісом, що ми навіть не задумуємось над тим, що в інших країнах такого може не бути. Онлайн-банкінг, доставка, бронювання, купівля квитків, онлайн-запис до лікаря, замовлення таксі – цілий список, який можна продовжувати. І, власне, ми пишаємось тим, що Україна тримає курс на цифровізацію повсякденного життя, на цифрову трансформацію. І у нас з вами буде невеличка практика. Практика, яка дозволить нам умовно подорожувати країною і спробувати знову ж таки зробити співставлення між певними діями, які ми можемо проводити в цифровому світі, певною діяльністю, і тими інтернет-ресурсами, які нам допоможуть це зробити.
А ми з вами переходимо далі і поговоримо про цифрову ідентичність та цифрову поведінку. Так, знову про поведінку. Але для того, щоб проаналізувати, що ж насправді ми з вами маємо. Цифрова ідентичність описує персональну інформацію. А якими нас бачать, коли стикаються з нашим цифровим слідом? А що ми залишаємо? Поведінку в реальному і віртуальному житті можна оцінювати однаково, <laughs> але вона буває дуже-дуже різною. І давайте поговоримо про такі речі, як цифрова комунікація та цифрова діяльність. Цифрова комунікація – це взаємодія, спілкування з використанням інтернет-технологій. Ми можемо мати декілька акаунтів, вони можуть бути дуже-дуже різному, бо на кожному з них ми будемо себе по-різному представляти. Цифровий світ не забороняє нам мати декілька цифрових особистостей. Цифрова діяльність – це взаємодія з певним оточенням. Це наше навчання, участь у волонтерських проєктах, флешмоби і так далі. Ми завжди пам'ятаємо, що наші дії мають цифрове схвалення або незадоволення. Коли наша діяльність або світлина підтримується, то це приємні речі, а коли не підтримується, а все так само, як і у реальному житті. Ми з вами так само маємо цифрові вподобання, обираючи своє коло спілкування, людей, інтереси, фільми та спільноти. І ось тут ми з вами бачимо на малюнку, які окремі напрями можуть мати наші цифрові ідентичності. Це, звичайно, комунікація, вподобання, творчість, навчання, розваги, звички, сліди та діяльність. Подивіться, будь ласка, на цю картинку і спробуйте під кожний з цих пунктів підписати щось своє особисте, що ви представляєте в тому чи іншому аккаунті, в тій чи іншій особистості. А у нас з вами невеличка практика, і вона буде про емоції, вона буде про дизлайки. Якщо є люди, яким подобаються дизлайки, ну, це цікаві люди. А якщо ми ставимо дизлайки, давайте про це трошки поговоримо на цій практиці. Зупинимось і виконаємо її. І ще нам обов'язково треба поговорити про загрози цифровій ідентичності. Люди, користуючись інтернетом, створюють свою копію, а ця копія за них реалізує певні права і свободи. Юридичні аспекти захисту цифрової особистості не встигають за технологіями, тому нам дуже часто потрібно самостійно контролювати свій цифровий слід.
В Україні сьогодні існує декілька проблемних питань, що стосуються захисту цифрової ідентичності. Це недосконалість законодавства, відсутність достатнього технічного забезпечення та, на жаль, низька цифрова грамотність населення. Тому турбота про захист власної цифрової копії та постійне навчання правил безпеки в цифровому світі дуже й дуже важливі. Також є сенс поцікавитись новинами, ресурсами та застосунками, які допоможуть нам це зробити. Наприклад, на сайті Кіберполіції України, ось тут ви бачите посилання, можна подивитись, чи не використовуються наші дані для реалізації кіберзлочинцями в шахрайських системах в інтернеті, зокрема за допомогою банківських карток, номера телефону чи адреси сайту. Заходимо і перевіряємо. Ну а після перевірки ще одна невеличка практика з множинним вибором. Вона не складна, це і стосується крадіжки цифрової ідентичності. Так, і так може бути, цифрова особа може потрапити до шахраїв. Тому уважно прочитайте завдання і виконайте, будь ласка, практику. Зверніть увагу, що тут є множинний вибір. Ну що ж, цифрова діяльність. Що ж ми робимо в інтернеті? Навчаємось, граємо, працюємо, робимо щось професійне, спілкуємось, і це все нас з вами характеризує. А що ж можуть бути, що можуть робити в інтернеті школярі та студенти? Ну, по-перше, ось тут є декілька підказок посилань. Це, звичайно, навчатись. Навчатись різним спеціалізованим курсам, на таких як Прометеус, Едера, там є дуже багато курсів, Дія цифрова освіта пропонує багато курсів, Всеукраїнська школа онлайн, підготовка до ЗНО, підготовка до будь-яких тестів. Тобто наше навчання відображено в інтернеті дуже і дуже потужно. А також волонтерська діяльність, в такі корисні, популярні флешмоби, які можуть бути, про які ми знаємо, а можливо, вперше дізнаємось, і вони дадуть для нас новий поштовх нашій діяльності. І подивіться уважно і подумайте над тим, а в яких видах діяльності ви берете участь, чи корисні вони, і корисні для кого? Для себе, для спільноти, а можливо навіть для всієї країни. І приклад дівчинки Валерії з Києва, яка грала в шахи з усіма охочими і назбирала на допомогу фонду Притули в ЗСУ, це дуже хороший приклад. Але і прекрасний приклад є коли старшокласники зробили для молодших мультики з порадами щодо цифрових навичок. Отже, якщо ми хочемо щось робити, цифровий світ нам дає всі можливості для цього. Тільки треба розуміти, що ми створюємо, навіщо і кому це корисно. А ми з вами розглянемо декілька цікавих ситуацій. Розглянемо їх три, а відповідь, яку нам потрібно дати, це відповідь на те, а що їх, власне, об'єднує, що схожого в цих ситуаціях. Отже, перша ситуація. Користувачка зареєструвалась в Інстаграмі і забула або не знала обрати опцію «Закрити профіль». Вона викладає свої фото та відео, серед яких є ролик з дня народження, де видно вулицю та номер будинку, номер машини тата та квиток на літак. Вже щось дивне, правда? Ситуація друга. Користувач вирушає в подорож і записує коротеньке відео в TikTok, робить фотографії. При цьому він забуває вимкнути геолокацію і викладає фото та відео в соціальну мережу там, де є місце перебування. Ну, ось, наприклад, такі. Я думаю, що ви вже здогадались, про що питання, але в нас є і третя ситуація. Користувачка реєструється в Telegram і залишає в налаштуваннях відкритий свій номер телефону. Правда ж, ви бачили такі аккаунти? Зловмисник, переглядаючи інформацію аккаунта, зберігає собі цей номер. Ну що ж, ви готові відповісти на практику, що об'єднує ці ситуації? Ну і переходимо до такого цифрового простору, який майже не обмежений в онлайні – мистецтво та творчість. Спочатку давайте поговоримо, а що вважається цифровим мистецтвом. Це такий напрям мистецтва, який заснований так на використанні інформаційних комп'ютерних технологій, але результатом мають бути художні твори в цифровій формі. Цифрове мистецтво почалось приблизно 60 років тому, десь в 1960 році, зі створення малювальної машини. Так, ось зараз ви її бачите на фотографії. І ось ця саме малювальна машина зробила відомим автора цієї машини Джесмонда Пола Генрі, і була зроблена перша виставка цифрових робіт. Сьогодні на базі цифрових технологій створюють різні види digital art.
Тут і пікселізація, і візуалізація математичних моделей, і візуалізація великих даних. Це цілий простір для творчості. І ось тут ми вас запрошуємо прогулятись цифровим музеєм. І саме поняття творчості дозволить нам побувати в найкращих музеях світу. Натискайте на посилання та відправляємось з вами на екскурсію по музею. І у нас є завдання. Завдання про дизайнер. Одні з найтворчіших професій в сучасному світі. У нас є різні дизайнери приміщень, одягу, ландшафту, і це завжди про творчість. Давайте себе уявимо дизайнером чи дизайнеркою і подумаємо, якщо нам треба терміново зробити якийсь логотип, що ми можемо зробити дуже швидко? Можливо, якийсь онлайновий ресурс, наприклад, Canva, нам у цьому допоможе. Спробуйте відтворити в ньому, так, нехай за шаблоном, але подумайте над тим, якби ви були дизайнером, ви були б дизайнером чого? І можете створити логотип для свого майбутнього бізнесу. Переходимо до цікавих моментів. І тут питання, чи існують люди, які зараз не грають в комп'ютерні ігри? Ну, насправді вони, мабуть, існують, але впевнена, що серед нашої аудиторії більшість скаже: так, я граю в ігри. І ми дуже часто чуємо про те, що комп'ютерні ігри шкодять здоров'ю, впливають на все наше життя, там забирають нас, відривають від реальності, ми можемо витратити цей час на корисні речі, але будемо відвертими. Світ грає в комп'ютерні ігри. Ігри, в які ми граємо, також характеризують нас як цифрову особистість. Тож час сказати і про користь комп'ютерних ігор. Наприклад, онлайн-гра може бути способом комунікації, коли люди дають змогу спілкуватись, наприклад, говорити іншою мовою, писати іншою мовою, вивчити цю мову нарешті. А також комп'ютерні ігри можуть давати досвід успішної діяльності, а можуть тренувати стресостійкість. Команді або індивідуальні ігри на основі комп'ютерних, змагання на основі комп'ютерних ігр стали настільки розповсюдженими в світі, що з'явилось нове поняття кіберспорт.
Кіберспорт офіційно визнано в Україні та світі. Понад 500 тисяч людей по всій земній кулі займаються кіберспортом. Змагання з кіберспорту, зокрема, міжнародні, проводяться в усьому світі і мають величезні призові фонди. А з чого почався кіберспорт? У вас є підказка у вигляді скріншоту, і якщо ви раптом про це не знаєте, обов'язково дізнайтесь. І нам ще треба з вами поговорити про цифрові звички. Як і у реальному світі, звички складають буденне життя, користуємося ними кожного дня. І так само цифрові звички – це споживання інформації. Будемо сподіватися, що грамотне споживання інформації, а також мають певні правила безпеки. Давайте про них проговоримо. А що ми з цього знаємо? Не використовувати один той самий пароль на всіх акаунтах. Скажіть, будь ласка, так, що ви це робите. Застосовувати двофакторну ідентифікацію. Ну, звичайно ж, ми прив'язали це вже до смартфона. Регулярно здійснювати резервне копіювання та оновлення застосунків. Може бути, дуже б хотілося б, щоб була відповідь так. Ми розуміємо, що HTTPS більш безпечний протокол передачі даних. Звертаємо на це увагу і особливо звертаємо увагу, коли йдеться мова про певні фінансові операції. Зловмисники в фішингових листах дуже чекають на те, щоб ми відкрили їх вкладення, але ні. Але ми пам'ятаємо про те, що ми зберігаємо свої паролі, ми зберігаємо всю конфіденційну інформацію, не передаємо пін-коди, не передаємо свою дату народження, не ставимо її як пароль і так далі. Пам'ятаємо, що хороший пароль як хороша звичка. І ось тут у нас з вами є декілька порад, які, я впевнена, ви знаєте, але давайте перевіримо, чи ми маємо цю хорошу звичку. Складний пароль, не менше 8 символів, цифри, латинські літери, спеціальні знаки допоможе нам зберегти нашу інформацію. Для електронної пошти, акаунтів і різних входів мають бути різні паролі. Пароль потрібно частенько змінювати і використовувати двофакторну аутентифікацію. А тепер ми перейдемо на сайт і перевіримо, чи наш пароль безпечний. Будьте обережні і тут. Не давайте свої реальні паролі, а замініть, наприклад, велику літеру, якщо є в вашому паролі, на таку саму велику, цифру на цифру, і ви побачите рівень безпечності пароля. Ну що ж, у нас з вами практика, яка дозволяє також подумати що ж ми робимо, коли ми отримаємо електронного листа. Зверніть увагу, тут множинний вибір, попрацюйте з цим завданням. І фінальне наше завдання, те, що стосується нашої з вами цифрової ідентичності. За допомогою якого-небудь онлайнового ресурсу, наприклад, Canva, з якою ми всі працюємо, ми можемо з вами створити ось такий портрет з різних цифрових аспектів: комунікація, вподобання, творчість і так далі. Тобто спробуйте створити ось такий портрет однієї з своїх цифрових особистостей, ту, яку ви, можливо, представляєте в одній з соціальних мереж або просто будете представляти в майбутньому. Відправте, будь ласка, посилання на ваше готове завдання, ну або на документ з скріншотом. Ну що ж, ми з вами говорили про цифрову особистість, про цифровий світ, про безпеку і можемо на цьому завершувати. До зустрічі!